Всім привіт! Надіслали багато фотографій на оцінку. Точніше, підказати, бурштин чи ні. Браслет — це не бурштин. Можна перевірити у солоній воді, він утоне. Але дуже схожий на калений бурштин. Але це не так. Солона вода у поміч. Схоже, але це імітація. Це так само. Це не бурштин, це пластик під бурштин. Далі, це бурштин, калінінградський виріб, плавлений янтарь, гранені намистинки, ненатуральний плавлений. Це воно ж так само. Ага, тут у нас ще застібка, ось ця двадцятиграмова. Так, ось нам їх показують зблизу. Ці намистинки бурштинові. Далі, це не бурштин. Ось це, не бурштин. Якась імітація, дуже часто надсилають за кордону. Не здивуюся, якщо ці намиста так само надіслали за кордону. Так, це в нас бурштин, але який? Кальоний янтарь. Тобто натуральний, але був підвернутий термообробці. Калінінградський виріб, до речі. Характерний, масовий, їх багато робили. На цьому, мабуть, все, все, що надіслала. Ось, натуральний це бурштин. Сподіваюся, всім все зрозуміло. Якщо є питання, you are welcome. Всім гарного вечора і тихої ночі.